Французькі народні казки українською. Учень Чарадія жив колись у наших краях один бідний селянин і був у нього син. Син як син, не дурний хлопчина, тільки що не вважала його душа до селянської роботи. От надумав батько відвести сина в місто, хай, мовляв, побачить, що там люди роблять, роздивиться та вибере собі якісь ремесло, щоб до серця було сказано, зроблено. І ось одного чудового ранку прийшли вони вдвох у місто, познайомив там батько сина з усякими роботящими людьми теслями, каменярами, гончарами, ковалями. А хлопчина дивився, як вони працюють, і сумно зітхав. Ні, тату, не для мене це діло. «Ех, гори ти мої гірки, журився батько. Цілий день шукали вони, але нічого підходящого так і не знайшли. Настав уже вечір, і син та батько вирушили додому. Вийшли на околицю міста і побачили там великий темний будинок. Що воно за домисько такий? поцікавився син. О, цей дім усі облинають. Бо у ньому живе сам чародій, злякано прошепотів батько. Чародій? скрикнув хлопчик. От коли б мені навчитися його ремесла, це саме те, що мені треба. Гм, може, воно й так, задумав обмовив батько. Тільки грошей у мене мал ваду. Треба було б поспитати, скільки він заправить за науку. Постукали вони в двері. Немає відповіді. Ще раз постукали, а хоч би що. Аж за третім разом розчинилися двері і на порозі стояв сам хазяїн дому. Зиркнув на остеропілого селянина, потім на кмітливого лиця хлопця і все зрозумів. Не встиг селянин рота розкрити, а Чердій уже підняв руку вгору і каже владним голосом Грошей від тебе, я не зажадаю. За тебе ставлю одну умову. Рівно через рік і один день ти повинен прийти сюди, в мій дім. І впізнати свого сина серед інших моїх учнів. Тільки май на увазі, і твій син, і всі мої учні будуть перед тобою в якійсь іншій подобі, чи то як звірі, чи то як птахи. Ну от, упізнаєш свого сина, забереш його з собою, а не впізнаєш, зостанеться у мене. Почухав селянин патилицю. Що його діяти, як буде? Надто вже велика спокуса та боязно сина втратити. Довго вагався селянин, а проте опросив його син. Махнув селянин рукою, хай вже як буде, і згодився. Та й лишився хлопець у домі Черезія. А треба вам сказати, що за рік і один день хлопець міг тричі провідати свого батька. От приїхав він вперше в село, а батько питає Ну, як, сину, подобається тобі майбутнє своє ремесло? Дуже подобається, тільки боюся я, тату, що ви не впізнаєте мене, коли череді покаже своїх учнів. А я й сам ще до пуця не знаю, чим і як вам помогти. Ну нічого, Ми не втрачаємо надії, поживемо побачимо. Приїхавши до батька вдруге, син сказав сподіватимемося на краще тато. Поки що я не дуже великий майстак у чародійських премудростях, але дещо вже вмію. Поштіть ще трохи, і я скажу вам, як можна буде мене впізнати. Нарешті, приїхавши до батька втретє, в останнє вже, син радісно мовив: Отепер, тато, я такий же чародій, як і мій учитель, прочитав усі його книги, вивідав усі його секрети. І ось що я вам скажу: того дня, як ви приїдете, він оберне мене й усіх моїх товаришів на півнях, червоних і зелених. Спочатку перед вами тричі пройдуть по колу червоні півні. А за ними зелені. Пам'ятайте, я буду серед зелених. І коли ми підемо по колу, я спіткнуся, мов би ненароком. Як побачите це, знайте, що то я. Але не забувайте, якщо не впізнаєте, то не завжди мене втратите. І тоді, хоч не хоч, доведеться мені довіку служити своєму хазяїнові. Їдемо далі. І ось настав призначений день, з'явився селянин до чародія, оглянув його той з ніг до голови, посміхнувся зле і каже Прийшов, значить, час до мене по свого синочка. Ну що ж, зараз побачимо, чи впізнаєш ти його. Поснув чароді у долоні, і селянин миттю опинився всередині великого кола, а по колу по хату походжали червоні півні. Подивився на них селянин, подивився і, пам'ятаючи синове застереження, рішуче сказав Чередієві Ні, хазяїне, щось не видно серед них мого рідного сина. Ага, не видно, кажеш, ну що ж, дивись іще. І чередій знову плеснув у долоні. Миттю щезли червоні півні, а замість них з'явилися зелені, теж ідуть по колу. Пройшли раз, у друге. Шукай, баденьку, шукай пильніше, а то прогавиш сина, сміється Чередій. Нічого не відповів йому селянин. Та ще відповідати не до сміху було, хоч як придивлявся він до цих півнів, а впізнати між ними свого рідного сина не міг. От лихо, вони ж схожі один на одного, як тві краплі води, розгубився селянин. Диви вже третій раз проходять. Ну, пропав тепер, мій синок, ні за цапову душу. Коли це бачить, один півень зачепив шпорою його штани з до тканного полотна. А, ось він. ще закричав селянин. Ось він, страшенно здивувався Чародій, а проте не показав того, перестав сміятись і просудив крізь зуби. Щастя твоє, чупи Забирай свого синочка і геть звідси, поки я не передумав. тямлячи себе від радості, селянин схопив зеленого півня на руки і кинувся з ним на вулицю, як надалі від страшного хазяїна. Так і вернувся рідний дім колишній учень Чародія. Вернувся і, як не дивно, почав допомагати батькові в його нелегкій селянській роботі. Минув якийсь там час і ось одного разу, коли вони вдвох перекидали сіно, батько питає хлопця Чого ж ти, синку, не покажеш мені, яких хитромудрощів навчився? Невже вони тобі зовсім не потрібні? Я зараз покажу, як селянин шукав свого сина серед зелених. Можете поставити на паузу і подивитися. Охоче покажу тату, а потреби в них досі, наче справді не було. Та коли вже ви хочете побачити, що, я можу, будь ласка, завтра вранці підете в хлів і побачите там годовану свиню. Зав'їжджіть їй на шию посторонок і відведіть свиню на ярмарок. Там продайте її, візьміть гроші та йдіть додому. Тільки не забудьте сняти посторонок. Оце так придумав, зареготався батько Ну як у мене, синку. Про яку свиню ти кажеш, коли її у нас із заводі нема? Нема, то буде. Одне слово, це не ваш копіт. Ви тільки зробіть так, як я сказав. Похитав батько головою, але синові більше не перечив. А вранці зазирнув у саш. Бачить, стоїть там здоровенно вгодована свиня. Ну, чудосіє, здивувався селянин і, накинувши свині на шию постиронок, повів її на ярмарок. Не минуло години, як він продав свою худобину і, весело подзенькуючи золотими монетами, подався додому. А тим часом свиня дріботіла собі лісовою дорогою поперед баришника, який був дуже задоволений своєю покупкою. І шли вони йшли, коли це свиня кущі, тільки й бачили її. Баришник туди, сюди, та хіба в таких хащах знайдеш? Отупишився він чим, а свиня, не виходжучи з лісу, перекинулася селянським сином. Прийшов син додому та питає батька Ну як, тато, задоволені ви моїми мінням? Ще пак, ти, хлопче, ціни собі не знаєш. Знаю, тату, добре знаю. Як хочете, зробимо цю штуку ще, коли підемо знов на ярмарок. А чого ж я згоден, от і гаразд. Напередодні ярмарку син каже батько На цей раз ви продасте бичка, тільки не забудьте забрати назад посторонок. Ох, і спритний не жити, гаразд, не хвилюйся марно, не забуду я про посторонок. Так і сталося. Продав батько на ярмарку бичка баришникові, узяв дзвінки золоті монети і повернувся додому. А бичок тим часом от баришника втік, і з них у лісі. А потім обернувся дроворубом і не рубати дрова. Почув баришник, цюкає сокира, кинувся до дроворуба. Ти чоловіче не бачив, не пробігав тут часом бичок. Який бичок? Ніякого бичка я не бачив, Спокійнісінько відповів дроворуб. От горе, от біда! розпадшило сплеснув руками баришник і знову подався в хащі. Засміявся дровирок, і тільки на зник баришник, перетворився на хлопчика і побіг додому. Тепер батько вже зовсім повірив, що його син великий майстер свого діла, і подумав а чому б іще раз не покласти в кишені такі легкі грошенята? От і завів якось мову Слухай но, синку, скоро буде великий ярмарок, можна було б добряче заробити на ньому. Заробити кажете. Хіба у вас уже нема грошей? Гроші то є, почухав за вухом батько. Та тільки жаль таку нагоду пропускати. Ну, якщо вже вам так хочеться, хай буде по-вашому. Продасте на ярмарку Ошака. Тільки не забудьте воздечку з нього зняти. І це, мабуть, ось ця перша ілюстрація. Ось. Так, продає ошака на ярмарку. А як же, синку, а як же зрадів селянин, неодмінно з ньому? от і гаразд, домовились. Домовитись вони домовилися, але як на зло геть забули про свого давнього знайомого чародія. А той частенько хлопця згадував досадно йому було, що так дав маху і втратив свого найкращого учня. Довго він кмітив, як це селявнинові вдалося впізнати свого сина, і, зрештою, додумався, що його обдурив учень, обвів округ пальця. Ну, стривай же мій вихованцю, ти в мене ще не плачешся. Відом, що я тобі за цей обман. І, не відкладаючи недовго, чародій кинувся по ярмарках, чи не, напрати, чи не натрапить, де на хлопця. І справді натрапив. Бувають же такі дива. У той день чародій побачив на ярмарку красивого коня, оточеного юрбою баришників, і просто роззяв, зметикував чароді, що коник цей не хто інший, як його колишній учень. Перемінивши свою подобу, підступив він до селянина і запропонував за коня цілий мішок грошей. Від такої несподіванки селянина рот роззявив і, не торгуючи, сказав. Кінь ваш, добродій, забирайте його, як тільки скину воздечку. Е, чоловіче, так діла не буде. Я ж купив його разом з воздечкою. Та нащо вона тобі, коли кінь тепер мій? Кінь ваш, а воздечки я не віддам. От і усе, уперся селянин. Ну й ну, а скільки ж ти хочеш за воздечко? П'ятсотиків. вигукнув селянин, щоб набридливий покупець скоріше відщепився. А той не відступається. Дорогувато, звісно, каже, та що вдієш? Ось тобі п'ятсот екю, чоловіче. До речі, екю – це старовинна французька манера. Забувши про все на світі і про вуздечку, і про синів наказ, селянин тремтячими руками згріб гроші, віддав Чародієві лошака разом з воздечкою і радий та веселий мерщій подався додому. Ну а Чередій, не гаючись, скочив на ошака і погнав його вперед. Довго мчав дорогою і нарешті зупинився в якомусь поганенькому заїзді. Гукнув до себе наймита й каже Слухай на парубче, відведи мого коня на стайню, тільки ні в яким разі я не скину з нього вездечки. Поставив наймет ошака в стіло і приніс йому оберемок сіна. Проте ошака не доторкнувся до похучого сіна, стояв у своєму стілі, стомлений і понурий. Пожалів його наміт, такий гарний кінь. Ну що, красунчику, погладив і по спині. Може, пити хочеш, поведу я тебе до річки. Повів наймет вашака на річку, а ви той і пити не захотів, ще дужче дивився наймет. Ну і чудний кінь. Що ж ти хочеш, га? Певно, тобі заважає воздечка. А що вже там, скину її!» Скинув наймет воздечку, а кінь шубов з цю воду і одразу коропом став. Остопів од несподіванки наймет і, не знаючи, що робити, кинувся в заїзд. Прибіг, знайшов хазяїне. і розповів усе, як було. Скипів чародій, так ще казати, важко, виявив найминта і прожогом повчав до річки, прибіг, перекинувся щукою, та й ну ганятися за коропом, а короб вискочив із води і перетворився на ластівку. Ну, а чародій на коршака. Налетів коршак на ластівку, от, -от схопить її, але в останню мить влетіла пташина в комин якоїсь хати, влетіла в комини, перекинувшись золотою каблучкою, бух просто в попіл. Побачила золоту каблучку дівчина, що сиділа з нареченим біля печі, зраділа, всяла та й наділа на палець. Проте чередій не здався, не хотів випускати з рук свою здобич прибрав собі подобу мандрівного музика, вийшов на вулицю і грав всякі веселі пісеньки. Дівчина та її наречений почула музику, вийшов з хати послухати. Побачивши їх, чередій підступив ближче і здивовано вигукнув яка гарна каблучка! продайте її мені, або краще поміняйтеся зі мною. І показав дівчині іншу каблучку, таку гарну, що дівчина очей не могла відвести. Зняла вона з пальця золоту каблучку і вже подає через а каблучка раптом висузнула з її рук і перетворилася на льняне насіннячко. Впала насіннячко на землю та й загубилася, бо на подвір'ї валялося безліч усяких зерняток на Аж застогнав з досади і, обернувшись у півня, заходився мерщіть дзьобати насінники. Але й учень його був не в цін ябитий, миттю став висом, кинувся на того півня і задушив його і втік, а потім звернув на дорогу до свого дому. Прийшов і каже батькові Ну, й дісталося мені через вас, от очародіє, ні, тату, не до душі мені таке життя, набридьо хитрувати, обманювати, морочити людям голову. Досить не хочу я більше бути чародієм. <punishment> Розказав він батькові про свої дивовижні пригоди, і відтоді перестав і думати про чародійство. Хіба що іноді згадував, коли сусідом хотілося пожартувати, або, наприклад, добути бідній дівчині посах. А то весь час ревно працював у полі, батькові помагав. От зараз ви прослухали історію, як э, у давні часи. Люди навчалися у французькому шамбатоні, це такий аналог Гогвертсу, і ставали анімагами.